Мої вітання глядачам каналу ВІТА. В ефірі новини про події середи 24 липня в огляді наших репортерів. До Криму на корвет «Вінниця» вирушила наша делегація.
Меморіал слави, що у сквері Козицького, почали ремонтувати. Докладніше про це далі у випуску.
Що шукають археологи на території Преображенського собору, дізнавалась я, Ірина Кош. Про це дивіться далі.
Як вирощувати виноград, будуть розповідати на курсах садоводів-любителів, які запрацюють при храмі Блаженної Ксенії Петербурзької. Про це розповім вам я, Олена Гук, у матеріалі далі. У місті на один фонтан більше. Години тому з подарунками та концертом до селища Новоозерне, що в Криму, вирушила делегація з Вінниці на підшефний корабель «Корвет Вінниця», щоб привітати моряків з 21-ю річницею Військово-морських сил України. У складі делегації ветерани, вихованці міського палацу мистецтв «Зоря» та кореспонденти. Серед них і наші колеги Оксана Святенко та Андрій Починок. Нагадаю, з Днем флоту солдат, які проходять строкову службу на корветі «Вінниця», вітають щороку. Це 18-й раз. Делегацію проводжала наша репортерка Ольга Сольвар.
Сьогодні делегація з Вінниці відправилася до корвету «Вінниця». Це вже в 16-те, коли вихованці міського палацу мистецтв «Зоря» будуть вітати севастопольських моряків із Днем флоту.
У творчому десанті це взагалі це 23 чоловіка. Це і ми ж веземо не тільки номера, людям треба на чомусь виступати, да? Тому везеться і звукоапаратура, і світлоапаратура. Тобто це повноцінний концерт, який, вірніше, декілька концертів. У нас два концерти намічені для моряків на пірсі прямо, і один концерт в День військово-морських сил України. Цей концерт буде вже в штабі бригади.
З кожним роком все більше і більше дійсно хочеться сюди приїжджати. По-перше, це відпочинок, по-друге, це дуже приємна публіка, перед якою виступати одне задоволення, вони завжди радісно тебе підтримують, завжди тобі будуть кричати «біс, браво», аплодувати. Це дійсно дуже вдячна публіка, перед якою надзвичайно приємно виступати.
Що цьогоріч ти приготувала для них?
Ну, як я вже цього року виступаю як тренер свого колективу, приготували 3 групових танці, надіюсь, сподобається, і також 2-3 сольних номера. Вже будемо дивитись від кількості концертів, як вийде.
Друге.
Да, вдруге.
Друге.
Причому, що їдемо вперше разом, в різні роки їздили в свій час.
Да.
Чим будете дивувати моряків цьогоріч?
А смішними жартами.
Я вважаю, що їх дивувати не потрібно. Я думаю, що головне, щоб в них був гарний настрій, а получиться здивувати їх, не получиться здивувати. Головне, щоб в них очі сіяли і усмішки не сходили з їхніх облич.
Ну, я вже їду на корвет вдруге. Вперше, коли я їздила, мені взагалі було дуже цікаво дізнатись про життя, як там все відбувається на цьому кораблі, взагалі дізнатись про потенціал корабля, про бойовий арсенал його. Сподіваюсь, це буде цікаво і нашим глядачам. За всіма подіями я буду пильно стежити і обіцяю провести цікавий і, головне, ексклюзивний матеріал для глядачів телеканалу «ВІТА».
В минулому році, наприкінці року, значить, рішенням командувача Військово-морських сил Збройних сил України корвет переведений з бойового штату на штат скорочений. Зменшивши чисельність штату, з'явилися чутки, що це його останній рік, і в 2013 році, тобто в цьому році, він має бути утилізований, списаний і виведений з бойового складу. Після цього, коли ми вже від командира дізналися, ветеранські організації, наші представники у Верховній Раді, депутати від Вінниці, міський голова Володимир Борисович Гройсман, значить, включилися у захист корвета «Вінниця». Прислухавшись до наших побажань і аргументів, рішенням командувача, міністра оборони, а пізніше і розпорядженням командувача військово-морських сил, поставлена задача на переведення корабля в категорію навчальний корабель. Чутки про те, що корвет закінчує своє існування, що він списується і утилізується, вони передчасні.
Ось у цьому автобусі вінничани мають подолати близько 800 кілометрів. До Севастополя вони мають приїхати вже завтра вранці. Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
Меморіал слави у сквері Козицького ремонтують. Чотири стели з іменами воїнів зняли і відправили на реставрацію. За словами ремонтника Олександра Лебедєва, їх встановлять за 2 дні. Крім того, у сквері перекладають тротуарну плитку довкола обеліску. Тему продовжує Ольга Сольвар.
Уже майже тиждень меморіал слави, що у сквері Козицького, ремонтують. І навіть сьогоднішня погода не завадила ремонтникам виконувати свої роботи.
Перестеляємо стару плитку, підстеляємо раствор, ложимо ту ж саму плитку на раствор, щоб уже не хиталося, щоб люди нормально ходили.
Скажіть, який об'єм роботи вже зроблений і що ще треба зробити?
Ну, квадратів 70 вже зроблено, і ще 70 квадратів треба буде зробити.
Як довго працюєте?
Ну, вже, мабуть, днів 5-6 вже працюємо. І ще, мабуть, стільки ж саме будемо працювати.
Ну, зараз проходить реконструкція, планова реконструкція меморіалу слави. Виконують роботи наші підрядні організації. Основна мета це така, що поки що привести меморіал слави в нормальний такий вид, який би можна було підготувати до майбутніх капітальних ремонтів. Тобто зрозуміло, що дуже багато років тут не робилося капітального ремонту, і меморіал потребує цього. І особисто ми будемо вносити таку пропозицію виконкому міської ради на наступний рік, щоб провести відповідний ремонт меморіалу слави. Але поки що наші комунальні підприємства проводять поточний ремонт.
Що люди питаються, щось говорять чи ні?
Ой, раз не питаються.
Наприклад.
Наприклад, що ви тут робите? Нащо? Нащо ви це робите? Кажу, щоб ви не спотикалися. Добре, добре, добре тільки зробіть.
Добре, а скажіть, а оці стели, які там зняли, це теж ваше підприємство цим займається?
Да. Там підлили раствором і на новий раствор його заб'ємо на дюбеля, щоб не хиталося більше.
А коли?
Ну, в течение 2 днів зроблять, хай раствор підстигне.
Протягом тижня молоді люди, волонтери проводили опитування на меморіалі слави. Ми опитуємо людей, як вони бачать майбутнє цієї площі, як було б зручніше їх використовувати, що потрібно було б додати тут на площі, що потрібно було б створити. І які, найголовніше, це які мають бути правила поведінки вінничан та гостей міста в цьому місті. Задавали багато питань, вінничани в більшості не підтримують. Наприклад, одне з запитань було, чи потрібно огородити меморіал слави від вільного доступу, то вінничани категорично проти. Тепер ці матеріали будуть виставлені з завтрашнього дня вже в інтернеті на всіх сайтах, які захочуть до цього приєднатися. Ми запропонуємо всім інформаційним ресурсам це зробити. І вінничани зможуть, і гості міста зможуть вільно на цих сайтах висловлювати свою думку. Все це буде акумулюватися і складатися у нас у відділі для того, щоб підготувати відповідну аналітику і думку громадян.
Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Археологи розкопали речі побуту 16-17 століть та останки людей на території Свято-Преображенського собору, колишнього єзуїтського монастиря. Розкопки проводять студенти Інституту історії права педагогічного університету. Знахідки бачила моя колега Ірина Корж. Про них у матеріалі далі.
Археологічні розкопки розпочались ось з цього місця. Це територія Свято-Преображенського собору поруч з мурами.
Решили проверить, что возле муров существовало, загнали траншеи и посередине двора. Будем, возможно, еще. И оказалось, что в районе вот той траншеи номер 1, которую копали, под слоями, завалами мусорными, вы видите, в отвалах. Это было снято экскаватором, потому что копать вручную невозможно. Под этими завалами мусора 20 века пошли материалы 17-18 века.
Ми знайшли людський череп та кістку ноги людини, що характерно, те, що біля них знайдено, так сказати, набор для злому замка. Тому що саме був замок, і видно, що людина намагалась зламати цей замок.
Были найдены отдельные фрагменты 16 и даже один или два фрагмента 15 века.
Шукаємо, ну, що тут було раніше, для чого воно було. Викопуємо різні, тут вже глечиків накопали, ну, тарілок наскладали, якби. Ну, хочемо знати історію, археологи як не як.
Вот материалы 16 века. Она характерная, отличается уже от светлой глиняной посуды. Это материалы 16 века, это обычно мореная или дымленная керамика, орнаментированная вот таким образом, венчик с легким каннелюром в середине.
Зараз хлопці стоять, грубо кажучи, для 16 століття в повітрі, от, там землі немає, це вони знімають те, що вже потім намило, нанесло, і вони зараз обходять оце лопатами фундамент старовинний, ще поки що не зрозуміло фундамент чого, але товстий, тобто це був або мур монастиря, або мур костьолу, або якась споруда, ну, тобто для цивільної споруди це занадто товста стіна.
Саме основне, що ми надіємося знайти, це буде самі таємні ходи, які ведуть під Вінницею, під Бугом, адже, як вже навіть в газетах часто згадувалось, вони часто є, і просто ми хочемо знайти, чи правда це, чи ні, що саме за цим собором.
Это предварительные выводы пока что. Мы можем говорить, материалы показывают, что это есть. Как они жили, хутор же здесь был, поселение или это уже был город, это покажут дальнейшие широкие раскопки. Если мы широкой площадью раскроем и найдем эти слои 16-15 века, то мы уже можем доказать, что здесь существовал город.
Тут археологи будуть працювати до середини серпня. Далі розкопки проведуть в районі Старого міста, лікарні імені Ющенко та на території старої кондитерської фабрики. Шукатимуть залишки від давньоруських городищ. Ірина Корж, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Як вирощувати виноград у нашій місцевості, вчитимуть у храмі Блаженної Ксенії Петербурзької, що на Чорновола. Там відкриється православний клуб виноградарів та садоводів для усіх бажаючих. Проводити навчання буде прихожанин цієї церкви Олександр Бородавко. Чоловік говорить, робитиме це безоплатно. Каже, єдина мета – поділитися своїм досвідом. Я спілкувалася з організатором клубу. Подробиці у моєму матеріалі. Клуб виноградарів та садоводів-любителів при храмі Блаженної Ксенії Петербурзької запрацює вже наприкінці літа. Практичні заняття будуть проходити ось на цій ділянці. Тут вже росте виноград і є перші плоди, а практичні відбуватимуться в одній з кімнат храму.
Ко мне подошел наш прихожанин Александр, который уже много лет занимается вот саженцами разными, там выращивают они виноград. Я знаю, в Немировском районе есть у них виноградник, там, на котором, во всяком случае, пару лет назад было больше 40 сортов винограда, которые выращиваются в нашей зоне. И говорит, батюшка, может, можно при храме организовать вот такой клуб, в котором бы мы учили людей, как правильно выращивать виноград в нашей зоне. Теоретические занятия будут проводиться вот здесь, в этом помещении.
Я буду рассказывать полностью, из чего состоит растение. Я буду рассказывать, как садить, значит, как полностью ухаживать, поливать, обрабатывать, обрезку, борьбу с вредительными болезнями. Полностью от нуля до конечного результата. Сначала показывать буду на доске, как это все садится. Все будет записываться в тетрадь, потому что наша задача, чтобы человек мог сам уже потом все это сделать.
Приходские дети, я думаю, что будут иметь доступ к этому винограду после его созревания, после освящения. 19 августа освящается виноград. После освящения, я думаю, дети, которые ходят к нам в храм, будут иметь доступ к вот этим лозам, которые здесь заложены. Я думаю, на следующий год это уже будет пару десятков килограмм.
Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА». Ще один фонтан побудували у Вінниці. Він на території центрального універмагу. Водограй ще не працює, але його вже налагоджують та тестують. Спеціально для нашої знімальної групи зробили пробний запуск. Роботу фонтану бачила наша позаштатна кореспондентка Оксана Демчук.
Цей фонтан запустили першим. Інші три фонтани будуть запущені до 31 серпня.
Мы запускаем в городе Винница фонтаны, которые состоят из четырех бассейнов. Это нижний фонтан «Каскад», который уже практически в рабочем состоянии. Сейчас идет отладка левого подковы и правой. Это два фонтана, которые будут работать в светодинамическом режиме, светомузыкальным оформлением.
И еще один фонтан – это купол. Купол сейчас еще в стадии отладки. Вот, пробные пуски намечаются в ближайшее время. Общий объем воды в этих всех четырех бассейнов порядка 800 кубических метров воды. То есть это не значит, что будет ежедневно расходоваться 800 кубометров воды. Это набираются бассейны, а потом они по круговому циклу насосами качаются. То есть из бассейна в бассейн.
Ну, мені подобається, коли їдеш, дуже великий, гарний пейзаж, можна помилуватися, ну, це якби основний такий куточок Вінниці. Ну, він якби відкриває саму особливість цього міста.
Раньше было поинтереснее, то есть было более как-то оживлено, было больше природы, травы, а сейчас это все похоже на какой-то мавзолей.
Оксана Демчук, Сергій Кошарський, телеканал ВІТА.
Ось такою була інформаційна середа. Про наші новини дізнавайтеся з сайту, адреса зараз на вашому екрані. А завтра о 7:40 дивіться перший випуск новин з Іриною Дідух. Підсумки дня я підіб'ю у вечірньому випуску о 18:40. Прогноз погоди далі і до побачення. 25 липня у Вінниці мінливо хмарна погода, вночі без опадів, вдень дощитиме, ймовірна гроза. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, температура вночі плюс 16, плюс 11, вдень 20-25 градусів тепла.